Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Денисе, поясніть нам, будь ласка, наскільки гостро зараз взагалі стоїть проблема от з бронюванням саме в аграрній сфері, зокрема й через цю необхідність підтвердити критичність.
Питання з бронюванням стоїть гостро. Весь час, коли відбуваються цикли виробничі, вони пов'язані з тим, що потрібні люди на підприємствах. Зараз, коли йде активна фаза підготовки до весняно-польових робіт, ми розуміємо, що відсутність людей буде впливати на стан посівів. Відповідно, це може відобразитися на кінцевому результаті. Враховуючи, що ми маємо певні зміни в системі бронювання, вони фактично стикнулися з тим періодом, коли ми отримали хакерські атаки. Це призвело до того, що умовно з 19 грудня по 20 січня не мали можливості обробляти всі ті документи і визнання критичними підприємств, які цього потребують. Коли це почали активніше робити після 20 січня, ми розуміємо, що кількість поданих заявок, вона значно перевищує можливості опрацювання відповідним міністерством. Тому на сьогоднішній день ми розуміємо, що коли працює там невелика кількість держслужбовців, які обробляють тисячі запитів, які йдуть від товаровиробників, умовно до 28 лютого встигнути це фізично ми не зможемо, а якщо не зможемо, ми повинні розраховувати, що значна кількість працівників, на яких розраховує бізнес в роботі, вони просто не встигнуть це зробити, отже, будуть мобілізовані. Тому, власне, з таким зверненням звернулася і Всеукраїнська аграрна рада, ряд інших аграрних асоціацій, щоб ця можливість була відтермінована до 31 березня, і таким чином ті люди, на яких розраховує бізнес, вони мали можливість бути заброньованими, а отже виконувати свої професійні обов'язки.
Угу. Пане Денисе, а як ви сказали, що дефіцит кадрів в аграрній сфері, він в кінцевому підсумку матиме от в кінцевому результаті що? Дефіцит продуктів для українців чи що?
Я не думаю, що це буде критичний дефіцит продуктів для українців, тому що так чи інакше ми забезпечуємо себе в рази більше від того, що споживаємо. Але в умовах війни ми повинні розуміти, що більша частка того, що ми виробляємо, це експорт, це валютна виручка. Якщо дивитися 24 рік, 59% від того, що ми експортували, це саме аграрна продукція, яка дала можливість заробити порядка 24,5 мільярдів доларів, кошти, які спрямовуються на, в тому числі, обороноздатність країни. Тому якщо ми виростемо менше, значить продамо менше. Отже, боронитися буде менше коштів. Тому в цих умовах, з точки зору забезпечення роботи працівників в сільському господарстві, це пряме фактично і визнання цієї критичності по забезпеченню Збройних сил України необхідним фінансуванням. Тому ми на це так активно звертаємо увагу.
А яких фахівців зараз в галузі найбільше не вистачає?
Ви знаєте, вже на сьогоднішній день не можна сказати, що не лише вистачає там водіїв, трактористів, комбайнерів, тому що мобілізація торкнулася всіх сфер зайнятості в сільському господарстві. Тому критично, звичайно, в польових роботах найбільше не вистачає механізаторів, тобто люди, які мають можливість управляти великою широкогабаритною великою технікою. Якщо ми торкаємося фермерських господарств, які спеціалізуються там на виробництві тваринництва, то це і доєри. Звучить дивно, напевно, що Зазвичай це жінки, але насправді в сьогоднішніх умовах це технологічні ферми, які потребують обслуговування інженерів, тому що вони є багато з яких є залученням роботів, це підключення. Відповідно, це дуже така технічна спеціальність, яку теж не вистачає сьогодні робітників. Тому насправді дивитися цикл професій, він є різноманітний, але в польових роботах, звичайно, ті, що я зазначив.
Якщо можна коротко, які взагалі ще можливі виходи з цієї кризи кадрової, окрім, ну, понятно, що з бронювання це одна ситуація, але, можливо, є ще якісь плани у аграрників?
Ну, власне, це одна частина труднощів з бронюванням, тому що ми говоримо про критично визнані підприємства, а є ще ж менші підприємства, умовно, які працюють до 500 гектарів. У них теж проблема дуже серйозна, тому що ті критерії, які для них визначені з фінансової можливості там сплати податків чи можливості забезпечення заробітної плати більше 20 тисяч гривень, вони є надважкими. Тому це теж один із етапів, над яким сьогодні потрібно працювати для того, щоб критерії стосовно малого бізнесу були теж видозмінені. Але в цілому ми констатуємо, що багато хто починає перекваліфіковувати своїх кадри, які не мають можливості бути задіяні в роботі, особливо якщо ми говоримо про чоловічу стать, ці функції перекладаються на жінок і, напевно, вже немає таких завдань, які б не впорались українські сильні в умовах, на жаль, війни, сильні українські жінки, які мають це теж робити.
Пане Денисе, дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже.
Ну, це ситуація в розвитку, тому я думаю, що ми ще не востаннє з вами будемо обговорювати бронювання для аграрної сфери.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної